Слава Ісусу Христу! Дорогі наші глядачі! Сьогодні ми проводимо наш спецефір відкритої церкви з вічного міста Риму. Саме тут, у папській колегії святого Йосафата, відбувається синод єпископів Української греко-католицької церкви. Традиційно на початок нашої програми ми підготували дайджест подій, якими жила наша церква впродовж минулого тижня. Тож, дивимося.
У Ватикані відбулась приватна аудієнція єпископів Синоду Української греко-католицької церкви Святішим отцем Франциском. У відвертій розмові ієрархи Української греко-католицької церкви висловили біль, страждання та деякі розчарування українського народу. Святіший отець спільно з українськими єпископами помолився молитву «Отче наш» за Україну та її багатостраждальний народ. Синодальні отці попросили Святішого отця продовжувати зусилля для звільнення військовополонених, зокрема нагадали про священиків-редемптористів отця Івана Левицького та отця Богдана Галету, які зараз перебувають в російському полоні. На завершення аудієнції від імені єпископів Синоду Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав подарував папі деякі особисті речі полонених священиків-редемптористів. Це місійний хрест, молитовник і вервицю. Ватикан не припиняє надсилати гуманітарну допомогу на підтримку України. Чергова гуманітарна допомога з Ватикану готується до відправки. А ще у Львові готується до відкриття дім для вдів і матерів з дітьми, до спорудження якого долучився папа Франциск. Одна корейська фірма відправила до Ватикану 300 тисяч порцій їжі швидкого приготування, які будуть передані для населення, що страждає від наслідків війни. Патріарша фундація «Мудра справа» провела літній табір для дітей з прифронтових Покровська та Мирнограда. Він тривав в серпні, участь взяли 40 дітей, цього разу для Покровсько-Мирноградської громади Донецької області. Благодійний літній табір «Вільні діти» ініціювала Патріарша фундація «Мудра справа» для відновлення і цілющого відпочинку дітей, які, на жаль, досі проживають неподалік лінії зіткнення. Фундація Української греко-католицької церкви в Угорщині організувала відпочинок для українських дітей на озері Балтон. Табір організували для дітей, які тимчасово переселились до Угорщини через російську агресію, дітей з України, батьки яких є волонтерами та військовослужбовцями. У таборі взяли участь 100 дітей. Педагогічну опіку над дітворою здійснювали волонтери з парафії Покрову Богородиці Української греко-католицької церкви в Будапешті. Упродовж літа в Донецькому екзархаті вдалося провести 18 літніх таборів для 400 дітей. Більшість учасників літніх таборів були внутрішньо переміщеними особами, діти, які чи не щодня чують звуки вибухів і не з чуток знають, що таке війна. Програма завжди включала в себе цікаві майстер-класи, ігри, квести, духовні науки, святу літургію та чимало іншого. Одним із важливих завдань кожного табору було знайомство з Богом та церквою.
Тернопільсько-Зборівська архієпархія передала два позашляховики для потреб Збройних сил України. Архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Української греко-католицької церкви Василій Семенюк та єпископ-помічник Володимир Фірман освятили та передали машини для військових Збройних сил України, які несуть службу на східних теренах нашої держави. Автомобілі були придбані на пожертви вірних Тернопільсько-Зборівської архієпархії та за участю священиків отця Юліана Скаськіва і Максима Колодчака та вірних їхньої парафії в Італії. У гарнізонному храмі відбулось чергове вручення орденів «Хрест Героя». Вірні духовенство у Львові помолились панахиду за полеглими воїнами 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Молитву очолив єпископ-помічник Донецького екзархату Української греко-католицької церкви владика Максим Рябуха. Після завершення молитви відбулось чергове вручення орденів «Хрест Героя» посмертно родинам загиблих воїнів. 1 вересня 2023 року Українська греко-католицька церква перейшла на новий стиль церковного календаря. З початком нового літургійного року в Українській греко-католицькій церкві розпочинається нова епоха. Новий стиль буде для нерухомих свят зі збереженням чинної пасхалії. Нагадаю, що таке історичне рішення ухвалив Архієрейський синод Української греко-католицької церкви в Україні на 93-й сесії, що відбулась у Львові, Брюховичах 1-2 лютого 2023 року. Оновлений календар на вересень-грудень опубліковано на сайті Української греко-католицької церкви.
За словами блаженнішого Святослава, це безпрецедентний історичний синод. Адже на сьогодні наша церква налічує 55 єпископів. 45 із них зібралися у цьому вічному місці задля того, щоби роздумувати над сучасними викликами війни. Адже головна тема цього синоду – душпастерський супровід постраждалих внаслідок війни. Тож, давайте разом дізнаємося, як усе це відбувається.
У Римі розпочався синод єпископів Української греко-католицької церкви 2023 року. Головна тема – душпастерський супровід постраждалих від війни. Архієрейську божественну літургію в базиліці Святої Софії у співслужінні архієреїв Української греко-католицької церкви з усього світу очолив отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав.
Святійший отець Франциск. Таке зібрання, скликання апостолів наших днів, наших владик, є особливим моментом зходження Духа Святого на ту церкву, на той народ. Святий Папа Павло VI би сказав, що такий синод є постійною п'ятидесятницею.
Зійшовшись на цей синод, як і на всі інші, найперше ми, владики, стоїмо в молитві перед Божим обличчям і питаємо нашого Господа: Боже, якою є Твоя воля по відношенню до нашої церкви і нашого народу? Об'яви нам свою волю. І дай нам мужність, відвагу, той Твій заклик, Твою волю щодо нас, беззастережно у довірі до Тебе сповнити. Дай нам відповісти на Твоє покликання до Небесного Царства в наших історичних обставинах.
Привітати синодальних отців прибув префект дикастерії для східних католицьких церков архієпископ Клаудіо Гуджеротті. Участь у синоді беруть 45 із 55 єпископів з України, Центральної і Західної Європи, Північної і Південної Америки та Австралії. Владика-номінант Михайло Квятковський, новопризначений єпископ Нью-Вестмінстерської єпархії, разом із висвяченими впродовж останнього року владиками Максимом Ряпухою, Миколою Семенишиним, Андрієм Хім'яком, Петром Голінеєм, Володимиром Фірманом беруть участь у синоді вперше. Ввечері 3 вересня єпископи помолилися молебень до Святого Духа, склали синодальну присягу і процесійно перенесли Святе Євангеліє до зали засідань. Триватиме синод єпископів Української греко-католицької церкви до 13 вересня.
Зараз ми знаходимося у синодальній залі, у якій відбуваються усі робочі засідання Синоду єпископів Української греко-католицької церкви. Саме тут ми дізнаємося про те, а що ж таке є синод. І у цьому нам допоможе секретар Синоду єпископів владика Андрій Хім'як. Вітаємо вас, владико. Що таке є синод нашої церкви?
Найперше слово «синод» означає йти разом. Це є зібрання, це є колегіальний орган, який разом йде з церквою. Це є орган, який включає в собі єпископів, і ці єпископи мають в собі найвищу владу, владу законодавчу, владу адміністративну, а також мають владу судову. Тому синод єпископів в собі – це є провід цілої церкви, який дбає про душпастерство всіх своїх людей, які повірені, всіх вірних нашої церкви, і намагається в всіх вимірах життя якнайкраще упровадити своїх вірних.
Отже, синод – це є орган, який складається лише з єпископів. Скільки на даний час є єпископів у синоді нашої церкви?
Зараз маємо 55 єпископів і маємо одного єпископа-номінанта, отця Михайла Квятковського, який нещодавно був проголошений Святішим Отцем, Папою Франциском.
І це є найбільше число, яке ми маємо впродовж цілої історії нашої церкви. Це показує певний зріст нашої церкви. І серед цих єпископів маємо 46 єпископів, які мають обов'язок бути на синоді єпископів. Це єпископи, які є діючими єпископами. Серед діючих єпископів маємо три категорії. Це є правлячі єпископи, єпископи-помічники, а також куріяльні єпископи. Але також маємо четверту категорію, це є вислужені єпископи церкви, і серед них маємо зараз 9 єпископів, два з яких зараз є присутні на синоді.
Якими є основні завдання синоду, особливо коли ми говоримо про перебування синоду тут у Римі?
Зараз, коли ми переживаємо війну, найважливішим є завданням це є душпастерський провід наших людей. Супровід людей, які переживають війну в різний спосіб. Хтось переживає її вдома, в Україні, хтось переживає її за кордоном. Але це є відчуття церкви, як бути своїм народом разом. Цей синод, який виходить від єпископів, він має за ціль, щоб ці рішення, ці думки отців синоду пішли далі до священників, а від священників до своїх вірних. І навіть тому одним з рішенням синоду, який прийняли раніше ще в нашій церкві, це рішення, коли єпископ після синоду приїжджає до себе додому і зустрічається зі своїми священниками, переказує їм все, що відбулося на синоді, і говорить, як далі маємо разом жити, як маємо краще служити вірним. І тоді цей рівень спускається від пресвітерської ради до священників на деканальному рівні, до парафій. І священник на парафіях також інформує людей, що цього року відбувся у нас синод, синод прийняв такі і такі рішення, які стосуються нашого життя. І, звичайно, є, що кожного року маємо посинодальне послання. Це є слово синоду єпископів до своїх вірних. І в цьому посланні зазвичай ми торкаємося душпастерського життя, тому що хочемо відповісти на ті потреби і виклики, які маємо серед нашого щоденного життя. Так само і сьогодні, коли ми говоримо про війну, то основним акцентом наших повідомлень до людей буде це як бути разом з стражденним народом, як лікувати його рани, як супроводжувати в момент, коли замість любові хочеться ненавидіти, замість того, щоб жити, хочеться терпіти, ми терпимо. І цей момент, який справді ми разом переживаємо разом. Тому синод – це є орган єпископів, але який хоче бути так близько до кожного вірного. Тому цю відстань ми намагаємося синодально долати.
Чи завжди синод єпископів нашої церкви відбувається у Римі? Якщо ні, то яким чином обирається місце для синоду?
Звичайним місцем для синоду єпископів є, згідно нашого статуту, приписаний Львів.
Поки не буде збудований патріарший центр в Києві. Як знаємо, цей патріарший центр будується останніми роками і маємо надію, що найближчими роками вже зможемо бути в цьому патріаршому домі біля Патріаршого собору. Але зараз, коли відбувається війна, багато єпископів не може приїхати в Україну. І тому ми шукали місця поза межами країни. Місцем перебування в Римі це є місце, яке нас спонукала вибрати війна. Тому що це було місце, де ми могли разом найкомфортніше зібратися з усіх кінців світу. Бо, як знаєте, маємо в синоді єпископів з України, з Канади, з Америки, з Австралії, Бразилії, Аргентини, Західної і Центральної Європи. Тому Рим – то такий центр, куди зі всіх боків світу ми могли разом з'їхатися.
У чому полягає унікальність цього синоду? Що насамперед, яке завдання насамперед ставить перед собою синод єпископів в Римі?
Це вже є другий синод поза межами України. І найперше, це є момент, коли ми хочемо разом бути з нашими людьми, разом переживати з ними ці травми війни. Тому сьогодні ми хочемо донести ці наші болі, страждання до Святішого Отця. Ми знаємо, що Він молиться за Україну, це неодноразово є повідомлення на медіа, але знаємо також, що кожний раз, коли говориться про цей біль, цей біль переживається ще краще. Тому хочемо знову і знову доносити правду про війну до апостольської столиці. Бо знаємо, що з неї також відходять промені по всьому світі. Тому ця зустріч з Святішим Отцем, яка буде одним з елементів програми, буде тим моментом, коли ми скажемо правду цілому світові про війну в Україні, про наші страждання, про те, чого ми очікуємо і як ми очікуємо завершення війни. Іншим елементом важливим, чому ми є в Римі, це є річниця, це є 400-ліття смерті, мученичої смерті святого Йосафата. І також будемо мати 10 вересня о 1:30 по обіді в базиліці святого Петра літургію. На цій літургії ми будемо молитися до святого Йосафата за єдність нашого народу, за єдність цілого світу навколо України, для того, щоб він, об'єднавши всіх тих, що вболівають за правду, щоб ми разом стояли за мир в світі і за перемогу України.
Щиро дякую вам за це роз'яснення, за цю розмову. Нехай справді Святий Дух провадить нашим синодом, а наших вірних ми запрошуємо до посиленої молитви за те, щоб усі ці рішення, які синод намагається прийняти, щоб вони були просвічені Святим Духом.
Кожне щорічне зібрання єпископів нашої церкви позначене певною визначеною наперед темою. Зважаючи на виклики війни, породженої російським агресором на теренах нашої держави, цьогорічна головна тема звучить як душпастерський супровід постраждалих внаслідок війни. Головним доповідачем із цієї теми був обраний владика Аркадій Трохановський з Ольштинсько-Гданської єпархії нашої церкви у Польщі. Тож давайте дізнаємося у нього, що означає сьогодні для нашої церкви зцілювати рани війни і яким чином церква може в цьому допомогти українському суспільству.
Дуже мені приємно, що саме можу розповісти про такі своє досвідчення цього синоду. А він, думаю, для мене дуже особливий. І також думаю, що свого роду історичний, тому що відбувається в такому складному часі для України. І, очевидно, сьогодні кожен з нас мав би таке бажання і хотів би, щоб цей синод відбувався в Києві, у вільній державі, яка саме може самотужки розвивати себе, але час війни, час російської агресії показав, що нам треба шукати інших способів, щоб і церква, і також ми у співпраці з нашими вірянами йшли дорогою, де ми постійно намагаємося показати і цінність життя, але також і потребу нашої віри в Господа Бога. Тому що час війни є часом великого випробування, це є великий виклик для всіх нас, і тому потреба нам це питання переговорити, вивчити те, що нам є необхідне для нашого душпастирства, і також подати рекомендації, перед якими ми стоїмо сьогодні, щоб їх присвоїти до життя, щоб, мабуть, також я вважаю особисто, оновити наше душпастирство, тому що воно на сьогодні, воно буде виглядати вже тепер по-іншому. Тому що, коли ми бачимо наші парафії, в них появилося дуже багато біженців. Ми також зорганізували нові спільноти, в яких саме є виключно біженці. Іноді є так, що певні місця, можна сказати, опорожніли, але на них місце появилися біженці. Вони потребують також такої духовної поживи, потребують також скріплення не тільки такої гуманітарної допомоги, але сьогодні щораз більше потреба також такої духовної допомоги, справжньої духовної допомоги, і тому наше душпастирство мусить мати також собі велику якість. Ми мусимо також, по-перше, справді голосити Боже Слово, бути свідками віри, ділитися святими таїнствами і, очевидно, також показати, що нам треба тривати на молитві. Ми мусимо постійно бути в такому молитовному марафоні, Яким допомагаємо тим, хто є на фронті, тим, хто сьогодні самітний, опущений, тим, хто сьогодні дуже травмований, тим, хто саме вже не зустріне своїх рідних, тому що вони загинули. І тому також треба потішити тих, хто втратив добиток цілого свого життя, своє майно. І тому нам, як церкві, особливо треба сьогодні бути. Це є також такий великий, я вважаю, виклик покори перед нами, перед нами як церквою, духовенством, єпископом, духовенством, перед яким ми стоїмо. І тому чимось дуже важливим є тема, про яку ми будемо говорити на синоді, душпастерський супровід Української греко-католицької церкви постраждалим внаслідок війни в Україні. Окрім цього, також, думаю, потреба нам вивчити досвід країн, в яких, на жаль, також мала місце війна. Наприклад, тут країни бувшої Югославії, Сирії чи Іраку, так, де, між іншими, творено центра зцілення ран, які допомагають в тому, щоб лікувати травмованих людей. А сьогодні їх справді дуже багато. Це люди похилого віку, це матері з дітьми, це також поранені військові, ветерани війни. І тому нам потреба уважно до цього питання приглянутися. Крім цього, я думаю, потреба нам також разом перейти цей час жалоби. На жаль, сьогодні більшість українського суспільства в жалобі. Хтось відійшов, когось немає. І тому нам також треба спільно станути до молитви, щоб згадати тих всіх, хто відійшов. І це є також, так вважаю, елемент лікування ран. Разом зібрати людей, щоб згадати тих, хто відійшов, помолитися, але одночасно також дивитися в майбутнє, вдивитися допереду, тому що ми йдемо допереду і хочемо також, щоб ми шукали нового способу на оновлення українського народу, щоб не жив травмою, але жив і був народом таким духовно здоровим. Але тут потреба справді також великої духовності і великої праці церкви.
Унікальність цьогорічного синоду також полягає у тому, що відразу шестеро єпископів беруть участь у ньому вперше. П'ятеро із них були висвячені впродовж минулого року, а один був номінованим. Цей факт вдало відмітив блаженніший Святослав, кажучи, що синод єпископів нашої церкви не старіє, а молодіє. Одним із таких єпископів є владика Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийської єпархії.
Очевидно, що я тут уперше є, і почуття мої змішані є, оскільки все для мене є нове. Мене ніхто не вчив бути єпископом, і ніхто не розказував, як то поводитися на синоді, тому ми разом з іншими владиками робимо перші кроки. Яке перше враження? Я знав, що наша церква глобальна, Я знав, що наші єпископи походять з різних куточків світу, де є українці на поселенні, але я пересвідчився, що наша церква дуже сильно об'єднана і є більше того, що нас об'єднує, як роз'єднує. Все те, що робить нас одним цілим, це є Українська греко-католицька церква, тобто українськість. Незважаючи на океани, на мови, на культури, українськість є присутня в нашій церкві досить сильною. У першу чергу треба відчувати людей. Треба відчувати людей, їхні бажання, відчувати їхній біль, відчувати їхні потреби, ну і багато чого іншого відчувати. Бо коли не відчуваєш людей, можна бути дуже близько, але їх не мати почуття єдності. Мати почуття єдності з народом.
На синод єпископів нашої церкви з'їжджаються владики з усього світу. Тут ми можемо зустрітися із владиками з Південної та Північної Америки, Західної та Центральної Європи, а також із Австралії. Саме владика Миколай Бичок представляє Австралію, яка є найбільш географічно віддаленою від України. Він є єпископом для українців в Австралії, Новій Зеландії та Океанії. Як вірні нашої церкви, а також місцеві жителі реагують на війну в Україні саме на його території? Давайте дізнаємося.
Хоч на перший погляд Австралія є дуже далеко, але вона якась є дуже близька духом до українців. І справді я хочу відзначити, що вся наша, скажімо, і церковна спільнота, і спільнота українців, українська громада в Австралії, вони якось разом об'єдналися. Разом з церквою, разом із іншими, скажімо, організаціями, які є в Австралії, для того, щоб надавати таку вагому допомогу українцям. Впродовж цього часу, скажімо, біженців є десь біля 6 тисяч, тобто це не є дуже багато, коли порівнювати, знаєте, з іншими континентами, але все одно ми, як церква, зокрема, стараємося бути голосом нашого народу і також нашої церкви, скажімо, в самій країні Австралії, а я, зокрема, як єпископ і член конференції австралійських єпископів, також стараюся доносити цю правду про ту, знаєте, жахливу війну, яка відбувається в Україні. І навіть те, що нам вже якось вдалося зробити, це те, що ціла католицька церква в Австралії, зокрема напередодні Різдва, вони разом об'єдналися для того, щоб зігріти Україну в ті жахливі, скажімо, зимові будні, де було багато обстрілів, вдалося зібрати певні кошти, і де через Патріаршу фундацію «Мудра справа», скажімо, були роздані ці продуктові набори, чи також навіть нещодавно вже от минулого місяця із 8 до 11 серпня відбувалася подорож офіційної делегації представників єпископської конференції з Австралії до України, де вони провели один день у Львові, побачили наслідки війни, побачили біженців, побачили дуже багато наших поранених солдатів, воїнів з різними, знаєте, ампутаціями. І на другий день вони також побували у Києві, де вже, знаєте, в такий наочний спосіб могли діткнути ран війни і побачити вже на свої очі жахливі ці наслідки війни. Цей синод, який от відбувається у ці дні, він саме має основним завданням зосередити свій погляд на душпастерському супровіді ран війни. Я до певної міри був шокований, тому що, знаєте, ці рани війни, вони не тільки якось обмежені українським народом. Що більше, я побачив в Австралії багатьох австралійців, які також зранені війною, які зі мною навіть ділилися: «Владико, ми не можемо вже спати від початку війни. Нас це мучить, ми якось переживаємо, як таке може ставатися, знаєте, в 21 столітті». І вони це не тільки до певної міри зранені, але вони також стараються щось зробити. Чи це в якийсь духовний спосіб молитися за навернення, знаєте, Росії, молитися за справедливий мир в Україні, чи також робити певні якісь такі волонтерські ініціативи. І я думаю, що це є дуже важливо, тому що Австралія побачила, що хоч вона є далеко, але з другої сторони, знаєте, наслідки війни, вони можуть стати дуже близько також до Австралії. Знаєте, в тому азійському регіоні також дуже багато різних рухів відбувається, і тому, я думаю, те, що зараз Австралія виявляє свою таку справді проукраїнську позицію, це також розуміння того, що хоч війна є десь дуже далеко, але ці наслідки війни, як закінчиться війна, вона буде мати ці впливи на кожну країну в цілому світі. Так як Блаженніший вчора на архірейській святій літургії в Святій Софії назвав цей синод синодом надії. Я прагну повести цю надію до наших вірних в Австралії, Новій Зеландії, Океанії, тому що, знаєте, різні турбуленції зараз є щодо певних висловлювань також, знаєте, у Ватикані. І я думаю, що цей синод, він має стати до певної міри таким переломним моментом, а з іншої сторони таким знаком надії, що ми не є одні, з нами є Бог.
Синод єпископів нашої церкви продовжується. Владики продовжують працювати задля блага українського народу та нашої церкви. Тому просимо вас, наші шановні глядачі, супроводжувати їхню діяльність молитвою. А на сьогодні наш спецефір завершується. Та не завершується наше перебування в Римі. Тому наступного разу очікуємо на не менш цікаву передачу. Ставте ваші запитання, залишайте свої коментарі, діліться цим відео, залишайте вподобайки. Відкриваємо мудрість церкви разом із нами. Слава Ісусу Христу!